Листаючи стрічку Threads, часто попадаються такі дописи, де жінки скидуть переписку з хлопцями, які максимально по-дебільному спілкуються, переписуються і проявляють невміння зрозуміти і підтримати дівчину. Ну, до прикладу, там, да, питає, як ти, вона відповідає, та от прихворіла, а він їй відповідає, що ну, одужуй, там, лікуйся, а то дам по дупі. <laughs> Типу, я згадую зразу історію свою, як я познайомився з дружиною. Це було вже 4 роки тому. На той період вона була фітнес-тренером, красива, успішна, дуже багато клієнтів ходить, і така ефектна і сексуальна жінка. А я на той час жив в комуналці з товаришем, мав кредити, і на першій нашій зустрічі я одразу зійшов з козирів, повністю розказав все, що в мене є. Тобто я був кристально чесним, в першу чергу, з самим собою, ну і відповідно також з нею, тому що на той період я не до кінця розглядав її для побудови стосунків, а більше розглядав як для партнера по розвитку страхового бізнесу, яким займався на той час. І коли ми вже почали зустрічатися, я кажу: слухай, а як це от сталося, що ти обрала мене? Тому що вона сказала, що в неї ще було декілька ухажорів, і вона просто, коли розказала, що в неї є конфлікт з директором, якісь проблеми на роботі, то один їй писав: ну нічого страшного, знайдеш другу роботу. Другий їй писав, там, ти сильна, ти справишся, я в тебе вірю. А я написав, чим я можу тобі допомогти. При тому, що вона каже, я розуміла, що ти мені нічим не можеш допомогти, по суті, якщо говоримо з фінансової точки зору, але мене зацепило це повідомлення, тому що в твоєму контексті відчувалось, що я разом з тобою проти проблеми, яка є, а не що я сама наодинці. Тому мужчинський, якщо у вас немає можливості і змоги на даному етапі якось фінансово допомогти тій дівчині, яка вам подобається, то це не означає, що ви їй не потрібні і ви нічого не можете їй дати, тому що іноді людині не так потрібна якась допомога, як відчуття того, що з нею є хтось поруч проти проблеми, а не що ви додаткова проблема для неї, крім її основних проблем. Тому просто проявляйтесь, задавайте питання, якщо не розумієте, яким чином допомогти, що зробити. Найкраще це робити просто словами через рот. І вже це посприяє тому, що у вас буде більше розуміння і резонансу з партнером, якому ви подобаєтеся або якій ви подобаєтеся.